Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Ну що, до України повернулося відключення світла. І це було прогнозовано, тому що з початку літа нам казали, що зимою будуть відключення світла. А також великим фактором є кацапи, які б'ють по енергетичній системі України. Наразі в мене пройшло відключення світла. І ви бачите на екрані застосунок EcoFlow Delta два та додаткової батареї до неї. І так, давайте я одразу скажу, чому саме EcoFlow Delta два та чому додаткова батарея. По-перше, це якість виробу. Я брав EcoFlow, тому що дуже багато було гарних відгуків на цю зарядну станцію. По-друге, чому EcoFlow Delta два на один кіловат? Тому що у мене не вистачало коштів, щоб купити EcoFlow Delta два на два кіловати. І я вирішив, що треба брати спочатку на один кіловат, а потім вже, як будуть кошти, докупити додаткову батарею ще на один кіловат. На час, коли я записую це відео, EcoFlow вже випустили третю серію EcoFlow Delta три. Що в неї покращили? Розміщення кулерів, вона стала тихшою, розміщення роз'ємів розеток винесли наперед, що я не вважаю краще, тому що, покористувавшись Дельти другою, я кажу, що розетки треба залишати позаду станції. Також є декілька версій EcoFlow Delta три, і одна з них на півтора кіловати. І якщо ви хочете брати саме EcoFlow Delta, то моя рекомендація, якщо у вас ще немає станції, то беріть Дельту третю. Якщо у вас вже є Дельта друга, то міняти її на Дельту третю я не бачу ніякого резону. Тож, давайте поговоримо про зарядну станцію EcoFlow Delta два і як вона допоможе саме вам пережити відключення світла в Україні. Давайте я трішечки розповім про EcoFlow Delta два на своєму прикладі. У мене EcoFlow Delta два і додаткова батарея. Станція на один кіловат, додаткова батарея ще один кіловат. Загальна ємність два кіловати. На що вистачає саме цих двох кіловат під час відключень світла? Ну, по-перше, ви можете підключати прилади до тисячі вісімсот ват потужності. Якщо трішечки більша у вас буде потужність, то станція ще п'ять-сім секунд може використовувати більшу потужність. Для прикладу, я використовую станцію для того, щоб працювати вдома. І мені конче потрібно, щоб вдома було світло і я міг працювати з своїми замовниками, тому що я фрилансер, тестувальник, і мені треба бути на зв'язку з своїми замовниками. Але немаловажним є комфорт проживання. Тобто, якщо ви приходите з роботи, чи ви працюєте вдома, вам треба, щоб було вдома світло, тому що ви хочете розігріти їжу, зробити каву, щоб у вас холодильник не розморожувався і всі продукти були свіжі, то зарядна станція дуже добре допоможе з цим. Я розвів всі прилади від зарядної станції за допомогою переносок. Не знаю, як українською, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Напряму я станцію підключаю до мережі на зарядку, а від станції вже розводю переносками по всім кімнатам. До робочих місць, у мене їх двоє, до кухні, на якій у мене кавомашина для того, щоб приготувати каву, розігріти їжу, мікрохвильова піч та холодильник. І все це у мене заживлено від зарядної станції. Ще одним немаловажним фактом є освітлення своєї домівки. Чому? Тому що в нас темнішає вже о четвертій годині вечора. І буде дуже некомфортно, якщо у вас не буде світла. Я розвів світло по дому за допомогою невеличких розеток. Включення і виключення світла йде через них. На них є кнопочка включення і виключення. Також ви можете включити і виключити світло за допомогою додатку, тому що це розумні розетки. Тепер давайте поговоримо, наскільки ж вам може вистачити зарядної станції на два кіловати. На своєму прикладі я хочу вам порахувати, наскільки вистачить станції на два кіловати під час відключення світла. Ну, по-перше, у мене два робочих місця, телевізор, інтернет, вся кухня запитана на станцію, холодильник постійно запитаний. Тобто ми можемо зробити каву, ми можемо розігріти їжу, ми працюємо, ми собі ні в чому не відмовляємо під час відключень світла. І зарядної станції нам вистачить приблизно від десяти до двадцяти годин роботи. І це дуже гарний показник під час відключень світла. Тож, якщо ви не знаєте, як забезпечити себе електрикою, то придивіться до цієї станції. Якщо ви приходите додому і вам треба, щоб було просто світло, щоб освітити домівку, щоб розігріти їжу, щоб подивитись телевізор, то станції буде і однієї станції на кіловат буде достатньо для вас. Якщо ж ви хочете, щоб ви могли працювати цілий день вдома, щоб ви могли ні в чому собі не відмовляти, то треба брати станцію вже на два кіловати. І тут я вже бачу коментарі, що ви пишете: станція дуже дорога. Так, станція коштує великих коштів.
Але ви не повинні брати її за останні ваші накопичення. Ви повинні розуміти, для чого саме ви хочете придбати цю станцію. Я брав для роботи вдома та для свого комфорту, тому що взимку, влітку треба нам електрика. По-перше, щоб не розморажувався холодильник і можна було е, тримати якісь продукти і не викидувати їх кожні два дні. По-друге, е, взимку нам треба, щоб було більше освітлення, тому що темрява настає вже о четвертій годині. По-третє, нам треба ще якось заробляти кошти. Якщо ми працюємо вдома, нам треба електрика, щоб бути на зв'язку зі своїми замовниками і працювати, і віддавати їм свої там тестування, які ви проводите, чи ще щось. Якщо у вас залишилися питання по зарядній станції, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо вам сподобався цей контент, поставте, будь ласка, вподобайку. Також я додаю монобанку в коментарі. І якщо у вас є така можливість, допоможіть на розвиток каналу. Дякую. Всім спасибі за перегляд. Слава Україні!